Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні у нас мова піде про надання стоматологічної допомоги і про саму стоматологічну допомогу в Німеччині. Як ви знаєте, що на всі відвідування лікаря потрібен термін.
Не сидіти?
Записуєтеся у праксисі на ресепшені, берете термін, це буває навіть при гострому болю від місяця до 3 місяців, а то й більше, в залежності від виду надання допомоги і розміру праксіса. Зараз дуже багато, великий наплив біженців, і праксіси працюють <clears throat> перевантажені. Зараз перед вами кімната очікування в одному з праксісів. Як ви розумієте, що особливо не познімаєшся. Людей, ви бачите, немає, і це, мабуть, один із перших праксісів, який приймає чітко за часом. Так сталося, що моїй доньці потрібно було звернутися до стоматолога вже не вперше, і довелося їхати у сусіднє містечко Редо-Віденбрюк, там, де я відвідую ендокринолога. Ось така лікарня тут праксіс. Дуже швидко, якісно подивилися, зробили знімок і розписали план лікування. Потрібно ставити коронку і місток. Написали, яка це буде ціна, що написали лист у страхову компанію, яку суму покриє страховка, яку суму і яку суму ми доплатимо самі. Все це було дуже швидко, кваліфіковано і так сподобалося дочці, хоча вона була не вперше у стоматологів, повторюся. А зараз вона, це її відео, іде вона на вокзал, на центральний, і ось такий костьол стоїть, дуже такий цікавий. Ну, як вона говорить, я не вмію робити відео, тому дякуємо і за це. Місто дуже старовинне, Редо-Віденбрюк, це площа залізничного вокзалу та, як бачите, автовокзалу, ось Deutsche Bahn, це залізниця, залізничний вокзал і поряд автовокзал. В принципі, як ви вже зрозуміли, в кожному місці це так і є. Дуже цікава площа поперед вокзалом. Ось тут дві такі скульптури, які є емблемами міста, і вони зустрічають вас на вокзалі. По місту літня екскурсія була, а ось Взимку ще, ну, видно буде, скажімо так. Інформація ось є на німецький і переклад є. Кому цікаво, почитаєте, бо це було раніше два міста Реда і Віденбрюк, потім вони об'єдналися і були зроблені ось дві такі, ну, я не знаю, скульптури з емблемами, гербами міста і найвизначнішими будівлями міст, які до цього року процвітають, але, ну, далеченько від цього місця, де вокзал. Що буде далі, як буде просуватися лікування і протезування, я буду розказувати. Зараз ви зрозуміли, що нічого не бійтеся, звертайтеся, все пояснять, роз'яснять. Є лікарні, де працюють з перекладачами, є люди, які розуміють і допомагають, допомагають волонтери. І якщо немає лікаря, який не в вашому місці, то можна завжди знайти лікаря поряд. Дзвонити нам дійсно важко ще, в нас не такий розмовний, але все можна зробити і про все можна домовитися. Тому я бажаю всім щастя, здоров'я і скорішої перемоги. Я дякую всім за увагу. Дякую, хто зі мною, хто пише коментарі. Хто вперше на каналі сподобалось, підписуйтеся. Я рада буду новим підписникам і друзям. Пишіть, запитуйте, я з радістю буду відповідати вам на ваші запитання і шукати завжди нові теми для розповідей. І до зустрічі!